Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, я пропоную вам не соромитись і поставити мені лайк. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Давайте разом будемо з вами йти цим шляхом парф-захоплення. В нас залишились лічені дні до початку різдвяних та новорічних свят. Звісно ж, це зустрічі з близькими, я сподіваюся, це час з родиною, це якісь приємні місця, які ми ходимо у цей період. Тому, звісно ж, нам не обійтись без святкових парфумів. Я зробила невеличку підбірку, але, на мій погляд, це квінтесенція свята, всі ці парфуми. Тож я дуже хочу з вами цим поділитися, можливо, створити вам настрій або надати якихось ідей, якщо ви ще не знаєте, в якому парфумі ви хочете провести ці святкові дні. У всіх парфумах, які потрапили у цю підбірку, я вже в різні роки зустрічала свята, тож це не випадковість, тут нема нових парфумів. Ці парфуми перевірені часом і різними ситуаціями. Тож, поїхали розглядати, що ж там в мене є. Перший парфум – це вже легенда. Він був учасником дуже великої кількості різних підбірок, яких я бачила, і я вважаю, що це не дарма. Він дарує святковий настрій, він заряджує, він дуже бадьорить і він дуже смачний. Я говорю про La Vie Est Belle від Lancome. В мене версія Floral, і вона якась була, мені здається, лімітована, і це в мене туалетна вода. Цей парфум мені подарувала подруга, точніше, вона мені віддала свій, яким вона не користувалася, тому що для неї він засолодкий, але в нас у всіх смаки, звісно ж, різні. Анічка, тобі привіт. Це взагалі-то не настільки важливо, яка саме це версія, бо всі парфуми La Vie Est Belle, спочатку навіть фланкери, які звучать трошки по-різному, згодом все одно повертаються до цієї неперевершеної бази, яка, звісно ж, подобається мені у цьому парфумі найбільше. Якщо ви раптом не знаєте, як пахне цей парфум, я буду зараз намагатися вам це описати і розповісти. І розповісти, звісно ж, чому він подобається саме мені. La Vie Est Belle в мене з'явився дуже-дуже давно, мені здається, тільки коли він вийшов. Це був початок десятих років, і мені він сподобався одразу. Я носила декілька флаконів цього парфуму, це був ніби мій signature perfume, тобто моє парфумоване я. Тоді я так це не сприймала, але виявляється, що так воно і було. І на протязі всього цього періоду мого життя, вже десь близько там 10-15 років, цей аромат присутній у моєму житті. Він іноді йде, іноді повертається до моєї колекції. Про що цей аромат?
Він, по-перше, не унісекс, звісно ж, це 100% жіночий аромат, на мій погляд, але я завжди кажу, що якщо якимось чоловікам дуже подобається такий напрямок, вони можуть спробувати, звісно ж, теж. Нічого поганого в цьому нема. Життя – це взагалі експеримент, до якого не потрібно ставитися аж занадто серйозно, на мій погляд. Тут є цитруси, на мій погляд, у зацукрованому виді. Тобто для мене це аромат цукатів. І тут, звісно ж, є багато пачулі, на мій смак, наскільки я їх собі чую, уявляю. І якась така чарівна нота квітів в цьому випадку, в випадку саме цієї версії, вона йде на початку тільки. Тобто база аромату La Vie Est Belle для мене це пачулі і цитрусові цукати. Він шлейфовий, всі La Vie Est Belle шлейфові, жодного не було ще La Vie Est Belle на моїй пам'яті, який не мав би довгого хвоста за собою. І, звісно ж, мабуть, є люди, які до таких ароматів насичених і солодких ставляться не дуже толерантно, бо у всіх різне сприйняття. Але, на мій погляд, шлейф саме цього аромату дуже комфортний, дуже приємний. Я його чую дуже багато. В театрах, в магазині, в ресторані, ну просто на вулиці навіть. Люди дуже часто його купують, дуже часто його використовують, він суперпопулярний досі. Це про щось каже, на мій погляд. Тож для свят цукати цитрусові, мені здається, пасують дуже сильно. Тож, якщо ви раптом не знайомі з ним чи не дивилися на нього під цим кутом зору, я вам пропоную це зробити. Я думаю, що ви не будете розчаровані. Другий аромат цієї підбірки не менш легендарний, ніж La Vie Est Belle, а може навіть і більше. В мене він дуже у такій смішній формі, бо в мене від Levant, в мене поки нема повноцінного флакону. Але я вважаю, що парфум є парфум. І навіть якщо тара, <laughs> в яку ви його додали, не зовсім на 100% відповідає вашому смаку, головне – це все ж таки зміст. Я говорю про аромат Coco Mademoiselle від Chanel. І, увага, флакон. <laughs> Так, щось нагадує, мабуть, так? Але саме в цьому випадку він червоний, він святковий, він пасує до моєї ялинки, тож я вважаю, що нічого страшного, що він не в оригінальному флаконі. Взагалі-то я розмірковувала над питанням святкових ароматів, коли готувала це відео, і я зрозуміла, що, в принципі, саме святкові аромати, може і у відлівантах це найкращий варіант.
Ну, принаймні, якісь сезонні, так? Тобто, звісно ж, можна користуватися всіми цими ароматами у будь-який період року, якщо вам це подобається. Але такі аромати, які ми відносимо, наприклад, до новорічних свят ближче, може вони не дуже гарно розкриваються у теплий період, ми користуємося їми дуже обмежений період часу. І хоча я маю всі майже аромати, про які я сьогодні розповідаю, у повному об'ємі, я мушу визнати, що користуюся їми не так часто, як вони того заслуговують. Може, я буду це виправляти, може, я залишу все як є. Тож, Coco Mademoiselle у мене від Леванті, як я вже казала. І, якщо чесно, саме його флаконювати я поки не збираюся. Бо для мене це саме святковий новорічний аромат, я не бачу себе в ньому у всі інші періоди року. Я не знаю, хто що чує в цьому ароматі. Для мене саме він – це шампанське з мандаринами. Ну і, звісно ж, пачулі, куди без них нікуди в нас зараз. Саме вони надають цієї шипучості і колкості у цьому саме ароматі. Я його коли вдихаю, для мене це одразу починається якийсь святковий настрій. Він дуже позитивний, він пасує всім. Я не зустрічала людини, якої не пасує Coco Mademoiselle. Звісно ж, він теж дуже популярний, його теж можна часто почути на різних жінках у різних обставинах. В моєму колі у декількох дівчат є ці парфуми. Одна моя подруга взагалі купила собі флакон 200 мл і користувалася довгий час тільки цим парфумом. Їй було достатньо, їй не потрібно було більше нічого. Тому що, мабуть, так і є, він універсальний. Я не можу носити його вдень не тому, що я не хочу, тому що я вважаю його урочистим. І мені хочеться вдягати його в особливі якісь моменти. Але я цілком розумію тих, хто його використовує на повсякденній основі, бо це класика, яка подобається всім. Він дарує аромат свята, і в мене, мабуть, така асоціація через те, що в моєї мами був такий аромат. Вона його, звісно ж, надягала не тільки на Новий рік, але, моя мама вміє зробити свято навіть зі звичайного дня. Тому ж, мабуть, через це в мене така асоціація, що аромат Coco Mademoiselle – це святковий аромат. Я залюбки його носила на Новий рік, на інші свята, і, мабуть, цього року я теж його вдягну в якийсь з днів святкових, на якусь подію, може, чи просто за настроєм поношу його цілий день вдома. Не будемо далеко відходити від червоних флаконів. Цього разу це оригінальний флакон, і цей аромат, до речі, на відміну від усіх інших, я ношу не тільки у святковий зимовий період. Я вважаю його універсальним на всі пори року.
І я його люблю, в мене вже нема половини флакону, я не знаю, чи радіти, чи засмучуватися, але, якщо чесно, останнім часом ношу його не дуже часто, бо, мабуть, в якийсь момент переносила просто, але він від цього не менш прекрасний. Це Baccarat Rouge у версії екстракт. Я просто шаленію від цього флакону. Цей гарний, глибокий червоний колір скла просто вже сам по собі свято, навіть без змісту, бо він просто витвір мистецтва, я вважаю. На мій погляд, це аромат розкоші. Розкоші бути собою, розкоші ходити у якісь заклади, розкоші вдягти вдома улюблену якусь піжаму і просто сидіти і відчувати себе на 100% гарною такою жінкою у всьому широкому розумінні спектрі цього слова. Цей аромат просто дарує тобі найкращу, найрозкішнішу версію тебе. Я не можу сказати, що тут є нота цукрової вати, але цей цукор точно термічно обробляли. Я відчуваю тут цю цукровість дуже мало, на жаль, бо мені подобається те, що я відчуваю. Потім він переходить у таку якусь стерильність, може навіть трошки мінеральність, але для мене це не бінти, не йод, нічого такого. Але скажу чесно, навіть якщо б це було так, мене б це не відштовхнуло, мені дуже подобається цей аспект. Я вважаю, що унікальність цього аромату саме в тому, що вхопити його і описати це майже неможливо. Треба просто насолоджуватися цією красою. Деякі дівчата з мого оточення надягали цей парфум, коли ми святкували якісь дні народження, наприклад. І, мабуть, через це він в мене теж закарбований як святковий, урочистий. І я вважаю, що йому дуже личить ця характеристика. Тому, звісно ж, мені здається, що для Нового року він просто ідеально підходить. Ну, звісно ж, для Різдва, для всіх свят, які у нас протягом грудня і січня трапляються. Так вийшло, що майже всі аромати, які сьогодні я додала в свою підбірку, так чи інакше легендарні. Хтось просто у першому обличчі легендарний, хтось є фланкером легендарного парфума, як цей парфум, про який я буду розповідати і зараз. І, мабуть, це теж має сенс, бо якщо щось вже перевірене часом і різними людьми, і різними подіями, то це справді варто уваги. Зараз я буду розповідати вам про парфум Angel Muse у туалетній воді. Легенда, звісно ж, не саме цей аромат, легенда – це Angel, на базі якого він зроблений. От бачите, тут є така зірочка.
Енджела нашого. Енджела самого в мене нема, бо я вважаю, що La Vie Est Belle його, в принципі, якби заміняє саме для мене через те, що він у цьому ж напрямку, але все ж таки м'якіший, як на мене. Angel для мене все ж таки заважкий, зарізкий. Але не його фланкери. В мене декілька фланкерів. Ну, не те, щоб фланкерів, це не можна назвати фланкерами, бо, наприклад, в цьому випадку, мені здається, це просто як дочерній <laughs> напрямок. І тому я кажу про легендарний аромат у цьому зв'язку з цим ароматом теж. Що ж це таке? Це тропічні фрукти на базі ангела класичного, але у версії концентрації туалетної води він, звісно ж, менш насичений все ж таки, і мені це дуже подобається. Ці фрукти такі трошки кисленькі, але вони не кислять як у неприємний спосіб, а саме як тропічні фрукти. Тобто тут 100% є маракуя, я її відчуваю. Може, є манго, але цієї морквяної такої терпкості, солодкості я тут не дуже чую. Все ж таки, це напрямок більш таких кисленьких тропічних фруктів. І асоціація святкова в мене саме тому, що дуже часто на Новий рік ми купуємо якісь екзотичні фрукти, якісь незвичні нам продукти, щоб спробувати щось нове у новому році. І от саме цей аромат для мене – це та сама фруктова тарілка, де вже нарізали ці всі фрукти, подали її за святковий стіл, а навколо сидять люди, у кожного з яких свій парфум. І всі ці парфуми у повітрі змішуються над цією тарілкою з фруктами. І, звісно ж, у кожного стоїть якийсь келих там або з міцним напоєм, або з просекко, з шампанським, хто що любить, хто що п'є. І от вся ця концентрація цього аромату отак от взята і покладена у цей флакон. Я вважаю його дуже класним. Я вважаю, що саме я його недооцінюю, бо дивіться, скільки тут розход. І це я ще ділилася з моєю мамою. Я відливала їй, мені здається, декілька мілілітрів, тож треба це виправляти. Він 100% заслуговує уваги. Останній аромат, про який я вам буду розповідати сьогодні, на мій погляд, сам по собі виглядає як свято. Тому я залишила його на кінець цього відео, бо він з'явився не так давно у парфумерному світі. Мені здається, це був чи 20-й, чи 21-й рік. І він одразу ж завоював собі статус святкового різдвяно-новорічного парфуму не тільки в моєму персональному рейтингу, а й, в принципі, у підбірках багатьох блогерів, яких я дивилася. І не дарма. Я говорю про Angel's Share від Kilian.
Сам по собі аромат, звісно ж, нагадує келих з віскі або коньяком. І коли ми говоримо про піраміду, звісно ж, тут присутні ноти алкоголю. Для мене цей аромат – це цукерки праліне, шоколадні, з начинкою всередині якоюсь алкогольною. Тобто цукерка з алкоголем. Не п'яна вішня, <laughs> Семенова, привіт. Просто якась така, не знаю, цукерка з набору цукерок з різними коктейлями, щось таке. Ну, в цьому випадку це, мабуть, цукерка з коньяком і з якимось яблучним тонким таким смаком. Бо саме яблука я тут відчуваю. Спецій тут нема, але я трошки чую ніби корицю, яку додали до цих яблук, які потім якось засунули в цю цукерку. Господи, давайте, давайте відійдемо від цієї асоціації. Я цей аромат люблю вдягати, коли ми виходимо кудись з друзями. Тому що для мене цей аромат точно не домашній. Він такий дуже яскравий, він ніби хоче тобі якось так підняти настрій, навіть якщо його в тебе нема. І я ж, як вже казала, він сам по собі створює свято. Тому без нього ця підбірка була б неповною. Я його дуже люблю. На цьому все. Я бажаю вам знайти свій святковий аромат, який ще багато років буде нагадувати вам про ці приємні, щасливі дні, незалежно від того, як ви оберете їх провести. Головне, щоб вам було комфортно, щоб вам було спокійно. Я бажаю вам всім дуже щасливого Різдва, дуже веселого і яскравого Нового року. І, звісно ж, хай цей новий рік принесе нам всім мир, спокій і перемогу. Я вітаю вас зі святами. Побачимося у моїх відео у наступному році. Пока-пока!